Вітаю всіх глядачів телеканалу Чернівецький промінь. Мене звати Наталя Гатеш, і ми розпочинаємо діалоги сьогодні. Гість нашої програми, депутат Верховної ради України Олег Канівець, пане Олеже, вітаю вас. Вітаю Дуже рада вас, вас бачити в умовах війни. В Україні повинні відбутися вже другі екстремальні вибори, щоправда, цього разу до парламенту України Луганська та Донецька народні республіки отримали народний статус. Да? Тож більшість кандидатів, які б, в принципі мали балотуватися саме з тієї частини України, вони відмовилися зробити, оскільки вони кажуть, що люди зробили свій вибір, тобто вони проголосували за референдум. Скажіть, будь ласка, на вашу думку? Це є нагнітанням обстановки і розподіл, взагалі політичний розподіл українців? Ну насамперед, я би не дуже погодився з вами, що ДНР і ЛНР отримали народний статус. Цей псевдореферендум, який відбувся на Донбасі, він не визнаний ніким. І більше того, і Україна і весь світ стоять на шляху. Ну, влада українська називає ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Ми очікуємо, що найближчим часом і ООН визнає ці організації терористичними. А стосовно розколу в Україні це ми ж бачимо, що це робиться зовнішнім впливом саме Російською Федерацією, для того, щоб Україна мала проблеми. І Причина тут одна: Україна чітко стала на шлях. Вектору рухатися до Європейського Союзу без сумніву, що це Росії не подобається, тому вона зініціювала оцю війну, цю агресію на сході нашому з метою, щоб це переросло в громадянське протистояння, в громадянську війну в Україні. Але ми бачимо, що ті плани починають серйозно рушитися, і я переконаний, що в Росії не вдасться нас розколоти. Знаєте, дивимося ми по телебаченню новини та і. В принципі, Європа нас підтримує. Власне, багато о, країн європейських нас підтримують, але все ж таки допомоги як такої ми не відчуваємо. Тобто, ми самотужки воюємо на сході з о, ворогом. Ви знаєте, Європа не однорідна. І контакти, які мають провідні країни Європейські, насамперед Німеччина і Франція з Російською Федерацією, є дуже тісними і переплетеними. І тому Європа вона і сита. Хоч вона й демократична, але вона є сита, і ситий не дуже розуміє Україну сьогодні з її проблемами, і не хоче, щоб ті проблеми передавалися на їхній народності, на їхній території. Тому Європа постійно нас спонукає до перемовин з путіним. Але нам самотужки з Путіним не справитися, і тому ми зобов'язані залучати до перемовного процесу Європейський Союз, і я би ще сказав, зобов'язані залучати Сполучені Штати Америки. Але в цей дипломатична робота. Але подолати Путіна ми повинні також і військовим супротивом. Бо якщо не буде військового супротиву, то і Європа буде бачити, і Сполучені Штати, що ми слабенькі, тому треба вести розмови із сильнішим із Росією, і тоді вони відійдуть в сторону, щоб слабший здався на поталу сильнішому. Ось тут українська влада і український народ повинен проявити єдність, згуртованість, бо дух є і дати відсіч агресору, як ми це зробили. Хоч і понесли великі втрати під Іловайськом, але ми також нанесли великі втрати і Російській Федерації. А це пішли грози 200 і в Росію, і десь Путін зупинився. Хоча зараз є дійсно тривожний час. Але якщо про грузи 200, десантники, яких які були нас в Україні, та вони воювали і їх просто поховали. Якщо у нас ховають людей, то це всі кричать герої не помирають. Тобто, це з такими почистями. А в Росії їх просто поховали, як невідомих солдатів, і тишком нишком, щоб ніхто не знав. Тобто, щоб власне російський народ про це не дізнався. Ви знаєте, в Україні дуже демократичний інформаційний простір. На відміну від Росії, де все змонополізовано, і пропаганда російська настільки зазумбувала російське суспільство, що і навіть застрашила. Тобто дійсно диву даєшся, що матері, які втратили синів, мовчать. Родини, які втратили близьких, мовчать, не виходять на вулицю. Я думаю, що це і тимчасове явище, тому що по різних оцінках втрати Російської Федерації у військових вже вимірюється більше 4 тисячі загиблих. Це вже багато, це вже дуже багато, і тому ці родини не зможуть мовчати ну ким так довго. Вони мовчать поки що, тому що їм влада російська виплачує соціальну допомогу за втрату там чи годувальника, чи в родині. Але є дуже багато зниклих безвісти, похованих у братських могилах, похованих у кладовищах на території в України, в Ярах. І тобто мовчати довго про це я не вірю, що. Російський народ буде довго це витримувати, і переконаний, що рано чи пізно це аукнеться і політиці Кремля, і Путіну і вже є перші тривожні для Путіна сигнали, що його близьке оточення починає розуміти дію санкцій. І починають відчувати пробудження російського суспільства. Якщо говорити все ж таки про санкції, та вже були застосовані чимало санкцій проти, проти Росії та і Європи, і США, але все ж таки Путіна це не зупиняє. Та десь, можливо, воно впливає на економіку. і Люди вже відчувають на собі, що ціни подорожчали, поповзли вверх, і е, вони розуміють, що ця війна також їм збиток. Черговий пакет санкцій до ну, чого призведе? Він зупиниться, не зупиниться. Ну Один. розумієте, якщо буде дуже секторально уже діяти, ми вже бачимо за останні декілька тижнів, як різко знижується ціна на нафту, звичайно, уже менше 90 доларів за барель. Оце буде секторальний сильний удар по Росії. Але Росія має ще просто міцний запас міцності достатній, і тому Путін, він же ж сильний гравець, це треба віддати йому належне на світовій арені. І Росія це є ресурсна держава, вона має запас міцності. Але коли буде і далі падати ціна на нафту, і інші секторальні будуть обмеження, хвалити Бога, що Франція зараз не віддає містралі. Це б'є про Росію, і вона нервує в цьому плані. Тобто, санкції це є така довготривала. Історія їхньої застосування і впливу на економіку Російської Федерації. Воно не буде безслідно для Росії, воно не буде безслідно для Путіна. І тому я переконаний, він зараз в серйозному роздумі, оскільки йде зима, і Крим треба підтримувати. Звичайно, а одночасно і санкції діють. І третє, треба виглядати в очах свого суспільства переможцем. Лідером, звичайно, ось ця для нього загадка є дуже серйозна, і ми можемо виграти тут дуже ситво, якщо ми будемо послідовними і твердими. Тобто не маємо права зараз домовлятися із путіним і десь відступити. Бо тільки відступимо, він піде далі. І українське суспільство і українська влада сьогодні напередодні виборів якраз тут повинні бути єдиними в цьому плані, щоб дати відсіч агресору. Тоді і Крим повернемо набагато скоріше. Ну цього місяця відбудеться Зустріч Путіна і Порошенка, в принципі, планується в Берліні. Берліні та, так, скажіть, будь, вас будь вас ласка, скажіть, будь ласка, чи про щось домовляться президенти обох країн? Знайдуться компроміси? Ну, заявив президент Порошенко, що ніби вони стоять на шляху до якихось домовленостей, і це підтвердив Мінську Лукашенко, президент Білорусі, що нібито ніби домовилися два президенти про те, що сепаратистів, терористів треба зачистити. Ну, дай Бог, якщо так, то будемо плодувати. Але поки що слабко в це віриться, оскільки ми ж бачимо, що не припиняється потік важкої техніки і озброєння з боку Російської Федерації, не припиняється консультування і участь російських військових в діях, де вони допомагають сепаратистам. І якщо б це було домовленість дійсно, то вони б відступали. Я чомусь думаю, що Європі зараз треба. Не то, що думаю, навіть переконаний. Відділити, як кажуть, котлети від мух. Росія зараз намагається знову витягнути козир газовий. А ми йдемо до зими. І Європі треба газ, і Україна газ не отримає від Росії. І оця от війна і газове питання в один кошик скидують. Для того, щоб домовитися і Україну спонукати до якихось поступок, я переконаний, що це треба розділити. Тобто питання газове і має бути жорстка позиція України перед Європою. Давайте ми відділимо питання газове і питання військової агресії. Бо якщо ми це разом обговорюємо, тоді Україну виставити в незручне становище. Газове питання окремо вирішувати, а військову агресію окремо вирішувати. І маємо бути дуже твердими в тому: виведення військ, облаштування нашого кордону. Тобто тоді ми можемо говорити про якийсь статус там на Донбасі, бо зараз все воно змішали в в один котел, і воно не працює на користь України. Воно працює зараз тільки на Путіна. От я хочу наголосити на тому, що з Європою перемовини. Повинні бути в такому плані, що газове питання окремо, військова агресія окремо, виведення військ. Після того ми займаємося в себе питаннями децентралізації, питанням місцевого самоврядування. Це наше внутрішні питання. Росія тут ні при чим. Скажіть, будь ласка, от ви почали говорити про облаштування кордонів. Неодноразово так у нас з'являється така інформація, що необхідно побудувати стіну. Ну, десь побудувати стіну воно щось нагадує китайської стіни. Скажіть, будь ласка, от оця стіна побудова цієї стіни, яку в принципі планують зробити в Україні, і туди необхідні чималі кошти: мільярди, мільярди доларів. А чи вона розмежує взагалі Україну від Росії? Чи надалі будемо так легко перетинати кордони? І, і ця стіна вона не буде перешкодою ні для Росії, ні для України. Я думаю, що це більше популістська ідея і піарна ідея. Те, що потрібно здійснювати фортифікаційний захист кордону, це без сумніву. Але щоб будувати стіну на кшталт, як це є, скажімо так, в Ізраїлі, це, це, ну я, я не думаю, що ця ідея отримає. Підтримку і фінансування. Державний бюджет сьогодні цього не витягне. Але те, що потрібно підсилювати кордон інженерними комунікаціями, це без сумніву, що це факт. Тому що для цього є інші шляхи. Давайте розробіть проєкт. Але ми бачимо сьогодні, як іде між відомствами навіть в уряді, суперечка, хто повинен цей проєкт вести. Спочатку це віддавали Міністерство інфраструктури, зараз вже передають держприкордонній службі. Тобто, треба визначитися, що ми нарешті хочемо. Почути військових, має бути розроблений чіткий проєкт, почути прикордонників, тож міністерство інфраструктури, і визначитися, хто буде цей проект вести. Але окрім інженерних робіт, ми повинні вогневий рубіж встановити. Тобто на кордоні всі шляхи перетину кордону повинні бути перекриті нашими військовими, щоб не могли Російська Федерація завозити ну, до тих зараз, сепаратистів та... Ці роки дуже багато, дуже багато. І треба, як на мене, висловити претензії. Це вже хай є. Президент вирішує, шкода, що не попав під люстрацію. Керівник Держприкордонслужби його звільнили по реорганізації до підписання закону про люстрацію. В цьому я бачу тривожний сигнал. Але ми повинні дати оцінку діяльності керівництва держприкордонслужби за попередні роки. Тому що ми знаємо висловлювання і колишнього мира Луганська, і про те, який це був кордон і скільки там йшло контрабанди через російсько-український кордон. От маємо зараз наслідки, що по цих широких тропах йде важка техніка, і, і ми маємо зараз це Ну, Ви почали тему люстрації. Прийняли та закон України про очищення влади, але на жаль, він процес люстраційний не так відбувається, як би мав відбуватися. Чи необхідно вносити якісь поправки до цього закону, і як би, в принципі, на вашу думку мала би проходити люстрація і кого би мали люструвати? Ну, дивіться, люстраційний закон приймався з великими потугами. От я згадую, що ми, по-моєму, три рази. Його вносили в порядок денний в той ага. день і сім разів голосували, щоб все-таки набрати відповідну кількість голосів, але дотиснули, прийняли. Тривалий час президент не підписував цей закон. Навіть були висловлювання генерального прокурора, які я вважаю абсолютно є недоречними, про те, що його не можна підписувати, оскільки він там має якісь недоречності і треба направити венеціанську комісію тільки після того. Але е, виборча. Е, Кампанія десь змусила президента підписати цей закон, оскільки я так думаю, технологи зі штабу підсказали, що не підписання до 26 жовтня це вдарить по рейтингу політичної сили. Так що виборча кампанія має свої позитиви. Вона змушує інколи державних чиновників високого рівня приймати відповідальні для країни рішення. Тобто оскільки... то прислухатися до людей, так прислухатися до людей. Я не кажу, звичайно, що він є досконалий цей закон, але він має ключові речі. Ключові речі, що є автоматичні хвилі, автоматичні хвилі, які відсторонюють тих, хто не має права бути на державній посаді. Це ті люди, які працювали при режимі Януковича, це ті люди, які були співробітничали із КГБ, це ті люди, які були на керівних посадах в Комуністичній партії і на високому рівні в Комсомольськ. Комсомолі це ті, які приймали рішення під час революції гідності: судді, прокурори, це також рядові міліціянти, прокурори судді, але вже їх треба доводити вину в суді. І що дуже важливо, що створюється відповідний орган при Міністерстві юстиції і повинні пройти, ну скажімо так, перевірку на згоду чи можливість працювати в державних структурах всім державним. Чиновник, це тим. важливо, країна має пережити це. Тому що е, один із політиків казав, люстрація це як генеральне прибирання в країні. Це направду треба зробити генеральне прибирання в кадровій політиці в нашій країні. А антикорупційні закони, які от, ми стоїмо на шляху їх прийняття, це так би прибирання кожного дня. Тобто, якщо ми прибираємо кожного дня, ми дивимося, який чиновник як себе веде, е, а один раз треба зробити генеральну та, люстрацію. Почали про корупцію. Цікава тема в Україні, і кожний кандидат в народні депутати, або то президент каже, що з приходом його до влади в Україні зміниться все. Тобто корупція буде викорінена. На жаль, на сьогодні Україна відома в Європі не лише завдяки Руслані Лежечку, не лише завдяки нашим боксерам, не лише завдяки Євромайдану, майдану, який відбувся у 2004 році, а звичайною корупцією. і десь. Бюрократичною стороною, як все ж таки, викорінити корупцію? починати з самого себе чи починати з верхівки? Наше законодавство повинно бути виписане в першу чергу таким чином, щоб чиновник, який приймає рішення, не мав можливості приймати рішення мінімальне або максимальне, тобто встановлювати якусь оплату чи якусь ставку там від 5, наприклад, до 10%. тому що він таким чином він в ручному режимі. Ставить невигідні умови того, для кого це рішення виноситься. Він ставить максимальну планку, тоді спонукає того, хто розуміє, що може бути планка менша. Він тоді приносить відповідний хабар. Тобто, оце треба насамперед в законодавстві нам вичистити, щоб від чиновника не залежало прийняття рішення, щоб це була норма прямої дії для нього. Для того, щоб створити Національне антикорупційне бюро, створюється національна комісія. І ця комісія створюється в числі 9 осіб. А хто це? Хто, хто, трьох хто дає президент, трьох подає Верховна Рада, а трьох подає Кабінет міністрів. Ми вважаємо це недоречним і пропонуємо, щоб від президента залишити три кандидатури, а від Верховної Ради зробити шість. Від Кабінету міністрів не потрібно давати в антикорупційне бюро людей, тому що антикорупційне бюро саме буде надвиконавчою владою і дамокловим мечем. То якщо вони будуть слідчі антикорупційного бюро залежні від кабінету міністрів призначення цієї комісії, яка їх е затверджує, то без сумнів, що ці люди будуть залежні від виконавчої гілки влади, ми пропонуємо, щоб шість осіб давала Верховна Рада, а тих шість осіб розбивалося. Які і представництво Україні. три особи від правлячої більшості, три особи від опозиції. І не має значення, хто в більшості, хто в опозиції, це буде прозоре формування оцього антикорупційного бюро. Нові вибори, правда, але за старою системою. Тобто люди, які були на Майдані, люди, які воювали в зоні АТО, вони балотуються до Верховної Ради України. Тобто є сотники є активісти майдану, є досить молоді патріоти України. Скажіть, будь ласка, невже саме ці люди повинні керувати країною? І щоб стати народним депутатом, потрібно поїхати в АТО, потрібно десь побути на Майдані, і тебе просто народ обере. Це не є популізмом, це не є піар-ходом, тому що багато кандидатів депутати власне їдуть в зону АТО, щоб от сказати людям от Я от там був і я знаю, які там проблеми. Наше суспільство молоде суспільство і країна, наша молода 23 роки незалежності. Тому треба розуміти, що є елементи хворобливі в суспільстві, є елементи маніпулятивні, і так якщо це є сьогодні в тренді, то намагаються експлуатувати це. От колись це були співаки, це були спортсмени в списках, це подобалося людям у мирний час. А сьогодні є герої Майдану. Є Командири батальйонів це ніби в тренді про це говорять. Телебачення про це показує і тому політичні сили на це ну скажімо так ведуться. Ви розумієте, українці вони зачаровуються. Потім розчаровується. Ми мали неодноразово такі приклади, що от навіть приклад Ющенка, президента, зачарувалися, потім розчарувалися. Я тому, я тому так і прошу завжди, не потрібно зачаровуватися не тільки по словах, ви вивчайте історію, вивчайте його біографію, тому що навіть в АТО пішло багато хлопців, скажімо так, із бригад колишніх, там які колись і в рекетирах були честі, хвала, що вони йдуть зараз і захищають країну. Але чи це дає їм підстави бути законотворцями? Ну, мабуть, не дає підстави. Але я думаю, що суспільство і це і цей етап пройде. Я радий того, що йде багато людей нових, молодих, і в тому числі із Майдану із громадського сектору. Це буде запорукою того, що Верховна Рада буде набагато плюралістичніша. А раз вона буде набагато плюралістичніша, тоді намагання монополізувати Верховну Раду однією політичною силою не вдасться. А це це для країни краще. Ви скажіть, будь ласка, все ж таки, ну молоде покоління та називаємо їх молоде покоління, молоді політики вже подають якісь законопроекти, тобто вони подають якісь проекти, якісь ідеї, як можна змінити Україну? І чи після виборів, все ж таки, Верховна Рада оновиться? Будуть молоді люди, будуть нові обличчя, які ще себе не заплямували. Тому що знов ж таки дивлячись на те, хто знову іде до Верховної Ради, тобто ті люди, які були вже давно при владі, і, власне, абсолютно майже нічого не зробили. Абсолютно, це -за заголосно. Мажоритарні округи по мажоритарних округах ховаються ті люди, які проявили себе негідно у стінах парламенту, сьомого скликання. По моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, 136 осіб, які голосували за диктаторські закони 16 січня, намагаються знову пройти до Верховної Ради, і ганебно, коли вони мають підтримку десь від демократичних політичних сил. Тому ми маємо всі разом не допустити проходження таких кандидатур. Але я думаю, що Донбас він вже проходить дуже серйозне очищення мізків, мозків своїх, тому що оцей совок, який там панував, оце вони платять на жаль зараз величезну ціну за це. Ну крім того, колишні регіонали та вони отримують великі супроти від людей, тобто люди намагаються їх прострувати. Як ви відноситесь до народної ілюстрації, до того, що власне люди зробили з, з, одним політич, з одним політиком нещодавно, просто його побили і це ну, виклали в інтернет. І також дуже багато дій з боку людей до. До жінок, які також входять в політичну партію, саме де є колишні регіонали, суспільство не електризоване. Воно не електризоване після революції гідності, і люди ж слідкували і бачили Небесна Сотня, яка загинула. Це ж вона вже це герої наші, які будуть вже століттями передаватися. Пам'яті українського народу і не можуть люди простити тим політикам, які стояли на стороні Януковича, які не проявили себе в той момент, не зупинили його і розстрілу людей. Тому без сумніву, що їх хочуть. Що, що сказав майдан, покарати винних тих, хто давав накази стріляти, і хто без сумніву до того спричинився. Покарання нема, сім місяців пройшло. Ми маємо вже другого генерального прокурора після Революції Гідності, але ще жодного не маємо покарання. Ще до суду не направлено жодне обвинувачення по цих. І тому люди наелектризовані ще й антитерористичними подіями тобто війною на Донбасі, без сумніву, що приймають свої рішення. Хоча і тут є деякі спекуляції, і тут існують, і не треба. Про це замовчувати, тобто існують, ну, наприклад, один із політиків, який побитий в Одесі, але існує версія, що його шестеро охоронців вели себе тоді доволі дивно. Тобто, для того, щоб підняти свій рейтинг, є політики, які інколи підставляють щоки для того, щоб їх побили, щоб суспільство українське їх пошкодувало. Без сумніву, що я за те, щоб ілюстрацію здійснювати законним шляхом, щоб не допускати до народної розправи, тому що це може перерости Боже в коліївщину, і тому це є сигнал для влади. Краще підпишіть ілюстрацію, краще прийміть закони антикорупційні, краще покажіть дії, що ви очищаєтеся, і інших очищаєте. Народ заспокоїться. Тобто від кожної людини залежить взагалі майбутнє України. Якщо вони прийдуть на вибори і проголосують за гідного кандидата. То я думаю, що можливо Україна зміниться на краще. Я переконаний в цьому. Тобто, сьогодні це є ключ до майбутнього нашої, нашої держави. Це означає, що ми в парламенті маємо шанс отримати конституційну проєвропейську більшість. Це означає, що ми стаємо вже твердо на шлях вступу до європейського союзу, на імплементацію законодавства європейського до українських реалій. Це е, дає нам шанс. Відлучитися від російського впливу, відійти від Росії, чого так Путін дуже хоче. Це є перспектива для наших дітей, і тому голосування 26 жовтня це є ключове голосування. Я переконаний, що явка буде хороша, велика, і закликаю всіх прийти на вибори 26 жовтня. Наша програма добігає завершення. Пане Олеже, Я вам дякую за цікаву розмову, за цікавий діалог. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що гостем нашої програми був народний депутат України Олег Канівець. Ще раз я вам дякую за нашу дякую. зустріч. А вам, шановні телеглядачі, миру у вашому домі, не перемикайте.